Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні трошечки хмарненько, затягує начебто, гриміло. Не знаю, чи буде дощ чи ні. Вночі писали, що в Одесі начебто був дощ. У нас було тихо, не гриміло, але я нічого не чула. Звичайно, як піде дощ, буде дуже-дуже добре. Дощу дуже нам треба, все сохне, жах вже на городі знову дві туї висохло і поливаю ж їх, все одно дуже все швидко все відцвітає, висихає. Красунечка Крокус Роуз. Таке я вирішила дійсно, напевно, посадю тут трояндочку, якусь таку яскраву. Дивилася декілька варіантів. Треба буде лише тільки їх десь знайти. Ну і, звичайно, щоб не прислали ще пересорт. Лаванду я ось цю заберу і зроблю так само, як з цієї сторони. Тут лаванда спірейка. От тут посадю троянду і щось почвопокровне. Ось тут в куточку посадю, щоб заплело, щоб не пустувала земля. Барбариси в мене тут є. Ось цей Orange Rocket, той не пам'ятаю. З агромаркету купувала, начебто, вже й не пам'ятаю. Так що я також думаю, що тут буде краще троянді. Ну, звичайно, спочатку ще треба викопати оцей корінь від ялинки, подивитися, що там робиться під корінням. Тут гарно росте у мене оцей почвопокровний ялівець, напевно, це принц Уельський. Гарно. Також можна його розсадити і туди, побачу. Побачу, щось придумаємо. Але дійсно тут такого чогось яскравого не вистачає. З цієї сторони ось є трояндочка. Хоча також в майбутньому, якщо буде підніматися ялинка, то їй тут буде місця замало. Але поки хай тут росте. Поки вона тут мені дуже подобається. Гарна троянда. Два роки вона, позаминулому році я її посадила, в минулому році вона так щось трішечки поквітувала, не дуже вона мені сподобалась. В цьому році вона молодчинка, я ж кажу. О, Квітує, квітує, постійно випускає нові он бутончики. Ну, а це погано, що сильна спека. Он де в затінку, як довго тримаються квіточки і не вигорають. Вон яка краса. А на сонечку, звичайно, все горить. Така спека зараз, що все, все горить. Швидко. Дуже вона швидко підгорає, та все вигорає. Але троянда дуже-дуже гарна, я ж кажу. Постійно випускає нові квіточки. Красуня. Я зараз буду робити сік. У мене залишилися помідори, зараз ще з городу принесу, там в мене небагато, але є щось трохи. Перекручу і буду варити сік. Купив мені вчора чоловік ключ ось такий. Це, напевно, цей називається автоматичний. Я чомусь на упаковці не прочитала. Таке добро, Боже, ще красота. Крутиш, крутиш, щолк, відщолкнув, на другу баночку переклав. триста вісімдесят гривень. Знайомі купували там в магазині. От і він заїхав, купив. Бо цей, скільки йому тут, як ми живемо, три роки. Три чи чотири, десь так. Чотири, напевно. От. Ну, звичайний. Тоді ми купили, який був в магазині, ми брали банки і вже заодно купили ключ. То тут у нього ось цей почіпник розболтався. І вже я думаю, що таке, що в мене так стали банки здувати. І, і ну, то те, то те, ходиш, викидаєш, скільки всього переводиш продукти тільки. От. А він подивився, а тут уже почіпник розболтався, і оце коліщатко ходило восьмеркою. То вчора, позавчора зняв, бо я саме не пам'ятаю, що я закривала помідори чи що. І точив щось там, попідточував якісь гайки, що він там робив. І зробив, правда, закручує непогано, бо я цим закручувала, він якраз з роботи приїхав, привіз ось цей мені ключ. Ну, цей прям вообще супер. <laughs> Звичайно, таке добро з ним, красота. Так що, хто хоче, <laughs> рекомендую купити ось такого ключа. Не треба мучитися, ото закручувати, поки закрутиш, розкрутиш кожного разу, на кожну банку переставляти. Так що ключ дуже-дуже класний. Тільки от не знаю, для чого ось ця штука зверху, ось ця з зубчиками, що воно робить. А, це воно, напевно, накручує чи що. Треба буде розібратися. Так що в мене тепер новий ключ, яким я дуже-дуже задоволена.
З соком вже справилась, вийшло у мене п'ять з половиною літрів. От. Ще є на городі у мене помідори, потім також, скоріше всього, що підуть вони на сік, бо він у нас дуже добре йде. Я вже казала, що я люблю його пити. І йде на якісь соуси, робимо такі до макаронів, і чоловік маринує інколи шашлик в томатному соку. Дуже смачно, мені дуже подобається, він такий соковитий, смачний. Так що помідори дуже ці класні, м'ясисті, такий сік получився густенький, не, не такий не водянистий, а густенький. От, до речі, було б добре з цих помідорів варити ще томатну пасту. Все, зараз добре замотаю і хай вистигає. Закрила ще вчора пару баночок помідорів з сливками. В цьому році додала трішечки більше сливок. Маринад получився такий червоний, червоний, гарний, яскравий. І в минулому році я робила, ну щось він не такий яскравий. Ну, можливо, тому я ж кажу, що я трішечки більше слив додала, і то я робила в півтора літрових банках, а це двохлітрові. От, мене запитували в коментарях, чи сливи я додаю просто для смаку, чи їх можна їсти. Вони дуже смачні, прям дуже. Такий цікавий смак, я ж кажу, що виходить сливи зі смаком помідорів, а помідори зі смаком слив. От. І мама моя вже закривала по цьому рецепту, також дуже їй сподобалось, я сусідів пригощала. Ну, дійсно дуже смачно. Мені дуже сподобалось і чоловікові, так що от хто хоче, приготуйте, я думаю, що ви не пожалкуєте. Дійсно такий не, не, не важкий, простий рецепт, але дуже-дуже смачно виходить. І от такий цікавий якийсь смак, незвичайні помідори з огірками чи з перчиком, а з сливками, з виноградом також дуже цікаво. От. Ну, виноград він як який сорт. Звичайно, треба, щоб були тверді сорти, також на смак нічого. А от сливи прям дуже смачні, мені дуже вони сподобались. А у мене ще сьогодні пиріжки. Я вже декілька днів так хотіла пиріжків, а це робила, закривала томатний сік, поставила хлібопічку. Тісто таке, як на піцу, дрожджова піца. От я постійно так готую швиденько ставлю, воно поки я там щось роблю, замісить. Наліпила пиріжків з яблуками. Зараз буду смажити. От, бо вже я ж кажу, декілька днів. Так мені хотілося пиріжків, а ще вчора з мамою говорила, вона смажила пиріжки. Так що вирішила сьогодні і я зробити пиріжків. Чоловік буде дуже задоволений, він любить такі пиріжки також.
Все, пиріжечки вже готові. Така смакота получилась. Дивіться, яке тісто. Дуже-дуже смачні. З яблуками, з сиром я також дуже люблю. Мама моя ще робить з виноградом. Я, до речі, з виноградом ще не пробувала робити. Треба якось спробувати, вже дозріває виноград, так що треба буде попробувати і з виноградом. От, рецепт цього тіста взагалі дуже-дуже класний. І отак на двох, на трьох. Ось такий. Там, виходить, якщо меншенькі робити, я завжди як робила ще менше, то вийшло в мене двадцять штучок. От. Якщо комусь цікаво, я е, всі інгредієнти для тіста напишу під відео, можливо, комусь знадобиться. Тісто дійсно, дійсно дуже класне. Зараз ще на вечерю поставлю супчик, зварю сьогодні, бо вже хочеться чогось рідненького. Та й все, трішечки відпочину, вже пів третього. Та й потім буду ставити супчик варити на вечерю. Там десь такий гарний дощик іде, гуркоче знову. У нас ото проморосіло і все. Так, вон які над нами хмари темні. Поляпало і все пішло ось туди. Тепер знову затягує. Чути ляпає по листочках. Може, ще буде дощик. Що, Цезар, ти прибіг гулятися, да? Десь іде гарний дощ. І ось туди пішло. А в нас, як завжди, нічого немає. Ну, може, ще буде вночі якийсь дощ, бо гримить. Сюди, де сонечко сідає, там так гримить. Так що ось такі у нас справи, ось так минув наш день. Да, туди прямо гарний дощ лиє. А вам всім бажаю тихої і спокійної ночі. І до зустрічі в наступному відео.